Я вас вітаю. До нас, дивіться, що приїхала. Ось така Audi Q п'ять в гарному технічному стані. По автомобілю нічого не бракує. На гарній комплектації. Між іншим, зараз вам покажу по салончику, покажу по автомобілю по кругу, розкажу коротесенько. І, звісно, ціна в кінці відео. Поки що ви можете підписатися в наш телеграм-канал, в шапці профілю є на нього перехід. І там є всі наші машини на продажі, всі там є повністю. Ну і також нагадую, що цей автомобіль можна придбати у лізинг. Умови теж в нашому телеграм-каналі. Друзі, цей автомобіль шістнадцятого року в гарному технічному стані. Літня гума, титанчики, має передні, задні парктроніки, омивачі фар, безключовий доступ. Також є дублюючі поворотники на дзеркалах. І дивіться, який салончик. Дуже гарний салончик, дуже рідко я бачив, в яких Audi отакий гарний шкіряний, темний такий коричневий колір. І панорама. Має повністю мультисервер руль, чотири шклопідіймача, ось така гарна дерев'яна вставочка, пам'ять сидінь, має підігрів також дзеркал, підігрів сидінь, старт-стоп, тобто заводиться вона з кнопочки, двохзонний клімат-контроль, також тут є зарядка телефону вже вмонтована, дуже класна. Навігація, мультимедіа, пробігу у нас тут є сто вісімдесят вісім оригінального, повністю автомобіль можна перевірити на будь-якому СТО, без проблем, ми вам в цьому навіть самі допоможемо загнати, провірити, подивитися. Тому, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, Audi Q п'ять шістнадцятого року, двохлітровий бензиновий двигун, Quattro, повний привід в автомобіля. Він же стоїть у нас на майданчику, це Торф'яна дев'ятнадцять, компанія GoldGarsLviv. Також нагадую, що є додаткові фотографії даного автомобіля в нашому телеграм-каналі. Приєднуйтесь, в шапці профілю є на нього перехід. Також є додаткові, ви бачите, на криші релінги, має датчик дощу, ну і гарний, дуже кори-, гарний дуже салончик такий коричневий. Тому, друзі, забігайте, ціна такого автомобіля шістнадцять двісті плюс реальний торг реальному покупцю. Друзі, нагадую, якщо вам не бракує, не бракує на цей автомобіль грошей, маєте лише двадцять відсотків, без проблем цей автомобіль можна придбати у лізинг. Тому забігайте до нас, Торф'яна дев'ятнадцять, ми вам допоможемо придбати навіть цей автомобіль у лізинг або в кредит. Компанія GoldGarsLviv, навіть ось такий автомобіль можемо вам продати. До зустрічі, гарного і хорошого всім дня.